Ну, я, в принципі, те, теж згідний з тим, що в Росії тепер будуть вважати, що війна на виснаження не закінчиться принаймні виснаженням української економіки. Тому що російська економіка виснажується, і грошей росіянам ніхто не дає, вони залежать від того, як вони будуть продавати свою нафту. А українська економіка продовжує залишатися частиною європейського організму. Це дуже важлива річ. І до того ж Путін прекрасно розуміє, що тема цих грошей нікуди не зникне. Тому що вони ж теж надані як репараційний кредит. Просто як це мало бути в першому варіанті? Україна все одно не отримувала заморожених російських активів. Вона отримувала кредит, забезпечений цими грошима, і мала повернути їх Європейському Союзу після того, як Росія визнає, що вона напала на Україну і заплатить Україні репарацію як агресор. Тепер Україна отримає російські, не російські гроші, а європейські. Але також має їх повернути, це кредит, але повернути з російських репарацій. Тобто європейці все одно будуть ставити перед Москвою питання репарацій. Будуть говорити, так, ми заплатили дев'яносто мільярдів євро, але це не наші гроші. Це ваші гроші. Вони заплачені, тому що ви знищували сусідню державу, тому що ви здійснили незаконно захоплення її території, тому що ви були агресором. Тому якщо ви хочете нормалізації стосунків між Європою і Росією, ви маєте віддати нам ці дев'яносто мільярдів. Нам, можете не Україні віддавати. Бо ми їй дали гроші як репарації, ваші репарації. І це, звичайно, для Росії дуже неприємний момент. І ми бачимо, що зараз під час так званої прямої лінії президент Росії Путін з роздратуванням говорить про цю фінансову історію. Він ще не переключився, він ще, про, я б сказав, використовує платівку того, що ніби у нього забрали активи. Цього не відбулося. Вони якось не встигли перебудуватися. Але сам той факт, що ці гроші виділені Україні, звичайно, викликає у Путіна досить серйозне роздратування. Тому що йому доводиться планувати продовження війни на більш довгу дистанцію, ніж це може витримати російська економіка. Також це теж треба розуміти.